Доброго ранку! Сьогоднішня наша тема – рецидив в лікуванні грибка. Я вам казала, чому знов можуть повернутися грибок, який ви лікували. Люди довго лікуються, майже все виконують. І оце слово «майже все» це руйнує повністю весь процес лікування. І тому потім грибок повертається, мабуть, може повернутися навіть іншого виду, роду. І тоді, звісно, треба знов лікуватись. Чому це стається? І хто в цьому винен? Дивіться, скільки б людина не платила за лікування в клініці, дерматологу, та неважно кому з лікарів, але повністю відповідальність лягає на людину, та якою лікується. Коли лікар робить призначення і каже, треба дезінфікувати взуття кожного вечора. Що ви робите? Ой, я заморився, я заморилася, я не буду, а хай потім завтра, хай потім вранці. По-перше, це перша помилка ваших думок. Друге, не носіть, будь ласочка, капронові чулки. Відповідь: ой, а як же свято, а як же бігти ж? Мені ж на свято, я не можу без капрона. Ну, це ваш вибір. Носіть капрон. Тоді що ви хочете від лікарів? Вам зробили призначення, ви все одно носите капронові чулки. Вони не дишать, вони не пропускають повітря, їх неможливо продезінфікувати ретельно. Тобто ви самі собі шкодите. Далі. Потім, ой, я заморився, ще щось сьогодні не нанесу препарати, сьогодні не намажу, хай потім. Це теж є помилка. Один раз не наносяться противогрибкові ліки, бо термін дії любого препарату на шкірі або на нігтях це все одно максимально 12 годин. Тобто треба робити все два рази на день, вранці і ввечері. Далі, я не хочу лікуватись з пігулками, на що вони мені потрібні? Добре, ну хочете, не треба, тоді може мазатись довго, нудно, але це якщо ви не будете все наносити, це також або забувати, сьогодні забув, завтра перезабув, ввечері не ніс, вранці спішив десь на роботу, ще кудись, ось вам ще. Це вже третє чи четверте, вже не рахую. Далі, якщо людина в процесі лікування забула продезінфікувати також і ванну, душову кабінку, а де вона миє ноги, той тазочок, також це не є вірно, також там може бути збудник, бо можуть з вами знаходитись люди, які теж хворіють грибковою інфекцією. Далі.
Спорова форма в взутті може жити в сухому вигляді до 3 років. Зрозумійте, те взуття, яке ви навіть не носили 3 роки, ви потім вділи, блін, откуда він у мене взявся? Ось оттуда і взявся. Якщо є старенькі батьки, бабусі, яких деформовані змінений колір нігтів, потовщення, це також може бути. Далі, коли ми призначаємо зменшити, але взагалі треба виключити солодке, дріжджове, крохмаль, алкоголь. Це дуже шкодить вашому здоров'ю і при лікуванні це один із факторів, який треба виконувати. Хто багато з моїх колег може сперечатись, цукор виключати, Олено, ти що? Але дивіться, з практики, хто все виконує, і це дуже-дуже допомагає. Коли все в комплексі, це дійсно працює. Використання лазера, використовування міостимуляції в процесі лікування, це також дуже швидко допомагає в лікуванні грибкової інфекції. Але не треба забувати, що ті процедури, які виконуються в клініках, вони пришвидшують лікування, але вони не гарантують вам того, що ви будете наносити вранці та ввечері краплі, чи лаки, чи масла, чи крема на шкіру. За це лікар не несе відповідальність, це відповідальність самого пацієнта. Так що я ще раз наголошую, повністю відповідальність за ваше лікування і відновлення ваших нігтів ви берете, дорогі друзі, на себе. Бо, на жаль, не один лікар не буде мастити вам вранці і ввечері нігті, щоб вони вилікувались. І далі, ніхто вам не буде прати ваші шкарпетки, прасувати з парою, ніхто не буде вам мити ваші ванни, викидати ваші улюблені капці, які вони дуже вам дорогі, як чи пам'ять, чи бо вони дуже красиві, або бо дуже дорогі. Це треба теж зробити. Бо ще наголошую, спорова форма живе в взутті до 3 років. Далі, ще хочу сказати, чи ви спросите, чому так стається, чому не можна вилікувати грибок швиденько, бо це спорова форма, вона складна, є звикаємість до різних препаратів, тому у нас проводяться аналізи з резистентністю, і ми можемо виявляти вид грибка, який препарат на нього працює, і тим покращити ваше лікування. Але якщо ви не дотримуєтесь рекомендацій, то ви зводите ваше лікування до нуля. І це дуже прикро, бо ми вкладаємо в душу нашу роботу, ми вкладаємо серце, ми дуже піклуємось про вас. Але є куча сукупних хвороб, і сумісно з грибком це дуже також важко проходить. Це люди, в котрих є цукровий діабет, це є інші різні аутоімунні захворювання, такі як красний вовчак, бо пігулки не призначиш. Далі є ще люди, в кого аутоімунний тиреоїдит, проблеми з щитоподібною залозою. Так що дивіться, любі друзі, якщо ви хочете лікуватись і щоб у вас результат був 100%, треба все виконувати. І дивіться, будь ласка, слайди, там багато прикладів вже здорових практично нігтів, але були рецидиви. Але люди розуміють, якщо вони щось не доробили, це не проблема почати лікування знов. Звертайтесь, будь ласка, і не робіть для себе гірше, не допускайте в себе рецидиву хвороби.